Маркос почув, як проповідник говорив, що приношення, які жертвуються та розподіляються відповідно до біблійних принципів, справляють ширший вплив і більш рівномірний ріст місіонерської роботи. Заінтригований його словами, Маркос попросив роз'яснення. Пастор сказав йому про три основні принципи. Перший принцип – регулярність. Періодичність має визначатися Божими благословеннями, а не потребами церкви чи навіть нашим бажанням. Тобто щоразу, коли ми отримуємо дохід, який є благословенням від Господа, ми повинні вшановувати його своїми десятинами та приношеннями. Другий принцип – пропорційність. Це означає, що сума приношення коригується відповідно до того, як змінюється сума доходу. Багато віруючих визначає певний відсоток свого доходу або прибутку, який повертає Господу як приношення. Третій принцип – глобальний і локальний вплив одночасно. Наші місіонерські зусилля, а також наші приношення, мають нести вістку про план спасіння як місцевому населенню, так і жителям усього світу. Адвентистська церква розробила підхід до розподілу приношень, який називається «Об'єднаний план приношень». Завдяки цьому плану кошти розподіляються більш рівномірно. Відповідно до об'єднаного плану приношень, шістдесят відсотків ваших приношень мають підтримувати місіонерську роботу вашої місцевої церкви. Фінансуються з бюджету громади. двадцять відсотків – регіональну місіонерську діяльність. Зазвичай спонсорується конференцією, уніоном, дивізіоном. І двадцять відсотків на міжнародну місію, якою керує Генеральна конференція через фонд Всесвітньої місії. Пастор сказав Маркосу, що там, де використовується об'єднаний план приношень, а це близько дев'яносто відсотків адвентистських громад по всьому світу, кожне нецільове приношення автоматично розподіляється відповідно до нього. Цей план розподілу забезпечує рівномірний розвиток місцевих, регіональних і міжнародних місіонерських проєктів, служінь та ініціатив. А в регіонах, де цей план ще не прийнято, бажаючи здійснювати глобальний і локальний вплив, повинні самостійно розподілити свої обіцяні приношення за цими пропорціями, тобто так, як написано в дії один вісім, одночасно охоплюючи місцеві, регіональні та міжнародні потреби. Маркос вирішив впливати на глобальну місію своїми приношеннями. Ви також можете вчинити так, як Маркос, і виконувати доручення Ісуса, бути його свідком одночасно в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі, що означає на локальному, регіональному та глобальному рівні. Коли ми повертаємо нашу десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.